Я працював ілюстратором в одному книжковому видавництві. На той момент я пропрацював там вже п'ять років. Нарікань до моєї роботи ніколи не було. Ескізи я здавав чітко в строки, малював я добре. Не геній, звичайно, Айвазовським чи Малевичем точно ніколи не буду, але для того, щоб ілюструвати книжки, годиться. До того ж, я підходив до роботи дуже ретельно. Обов'язково читав текст майбутньої книги, сцену, з якої треба було зробити малюнок, вивчав до дрібниць. Звісно, загалом це не обов'язково. Багато хто із знайомих колег задовольнялися поверхневим ознайомленням з текстом. Доволі часто цього вистачає для замальовок. Але не для мене. Одного разу я робив ескізи до одного роману детектива, де жінка потрапляла у Д Т П. Було детально розписано положення тіла жінки внаслідок аварії. Звісно, я ретельно вивчив текст та почав малювати. Працювалось легко, я навіть сам не помітив, як закінчив роботу. Оцінивши зроблене як задовільне, відніс ескізи головній редакторці Лілії. На місці її не було, тому я залишив листи з малюнками на її столі. Із відчуттям виконаної справи я пішов у сусіднє кафе на обід. Роботу я закінчив, наступний заказ не був терміновим, тож повертатися не квапився. А коли все ж таки з'явився у редакції, мені одразу повідомили, що Лілія мене шукає і що вона дуже розлючена. Я був впевнений щодо виконання своєї роботи, тож вирішив, що колеги жартують, та спокійнісінько пішов до свого кабінету. Не встиг я сісти за стіл, як до мене увірвалася редактора, аж червона від люті.
Ти що, сказився? Що це за дурні жарти? Якого біса ти це зробив?
Я, нічого не розуміючи, витріщився на неї. Що трапилось? Я не розумію, що я такого зробив?
Ах, ти не розумієш.
Здавалося, що розлютитися сильніше неможливо. Та Лілії це вдалося.
Не розумієш. Ось. Що ось це таке? Ти вважаєш, що це смішно?
Жінка жбурнула мені на стіл мої ескізи. Лісти розсипалися. Я узяв пару із них. Зазвичай я малював декілька ескізів однієї сцени в різних ракурсах. Остаточний варіант обирає редактор. Чим не вгодили мої ескізи в цей раз, я аж ніяк не міг збагнути, хоч і роздивлявся їх дуже ретельно. Лілія, мабуть, помітила мій розпач, тому вже м'якше пояснила.
Обличчя жінки.
Я, все ще не розуміючи, про що йдеться, роздивлявся обличчя жінки, і раптом я закляк. На всіх чотирьох ескізах було обличчя однієї і тієї жінки, а саме редакторки Лілії. На моїх малюнках вона унаслідок Д Т П пробила головою лобове скло та зараз лежала на капоті обличчям до мене. Я розгубився. Як так вийшло? Я аж ніяк не міг збагнути. Я навіть не думав в момент праці про Лілію. Мабуть, мій розпач так яскраво світився на моєму обличчі, що редакторка повірила без вагань, що я зробив це ненавмисно. Я довго вибачався, обіцяв негайно переробити, чим я і зайнявся одразу, як Лілія пішла. Тепер я дуже ретельно намагався зробити жінку на ескізах максимально не схожу на редакторку. Виходило погано. Як тільки я відволікався, як на обличчі жінки одразу починали проступати риси, які робили її схожою на Лілію. Тож попотіти мені довелося добряче. Я ніяк не міг зрозуміти, чому так виходило. Ніколи раніше такого не траплялось. Зрештою, я закінчив та віддав ескізи Лілії. Більш нарікань не було. Минув деякий час. Я вже забувся про цей дивний випадок, коли це трапилось. Я був вдома, готував вечерю. Телевізор на кухні показував новини.
Сьогодні трапилось страшне Д Т П на розі Козацької та Київської. Загинула жінка тридцяти п'яти років, головна редакторка видавництва «Лабіринт» Лілія Орест.
В цей час транслювали відео з місця аварії. Я закляк. Лілія лежала на капоті обличчям до мене. Самісінько так, як на моїх ескізах.
І я ще довгий час не міг отямитися. Як то таке взагалі могло трапитись? Що це таке було? Я передбачив смерть Лілії? Чи навпаки, притягнув до редакторки її загибель? Я нічого не розумів. Цей випадок настільки вразив мене, що я взяв лікарняний на тиждень. За цей час я зумів умовити себе, що це було лише якесь дивне співпадіння. Минуло півроку. Я вже припинив взагалі згадувати Лілію та її загибель. Тож одного разу робив ескіз нової книжки. Там по сюжету одного чоловіка застрелили в магазині злодії при пограбуванні. Вже закінчивши, я роздивлявся готові ескізи, та раптом у мене похололо в грудях. Обличчя чоловіка, якого застрелили, виявилось знайомим. Це було обличчя мого знайомого Сергія. Він працював у автосервісі і час від часу ремонтував мою ластівку. Мені стало зле. Не розуміючи, що роблю, я схопився і помчав до автомайстерні. Побачивши Сергія живим та здоровим, я зітхнув із полегшенням. Але потім зрозумів, що пройшов деякий час між тим, як я намалював Лілію, та між тим, як вона загинула. Сергій підійшов до мене. «Привіт! Що цього разу? Знову стукає карбюратор?» «Ні, ні, я... Нічого, просто... Не думай, що я з глузду з'їхав, але... Будь обережним. Не ходи найближчого часу до магазину». Ще б чого це? Судячи з вигляду Сергія, він справді вирішив, що я псих. Втім, я і сам вже починав так думати. Вибач, я, мабуть, я трохи не собі сьогодні. Перевтомився. Я пішов звідти, не розуміючи, що робити, та що взагалі коїться. Я нікому не розповідав ні про Лілію, ні про Сергія. Хоча про Сергія розповідати нема чого. Так я вважав до того дня, як через тиждень заїхав в майстерню змінити мастило. Сергія не було. А коли я спитав про нього, мені відповіли, що його вчора застрелили в магазині, в який він зайшов по пиво. Мене це настільки вразило, що я закрився вдома, вимкнув телефон.
Я ні з ким не хотів розмовляти. Після трьох днів своєї добровольної ізоляції я все ж трохи вирішив з кимось поділитися своїми сумнівами. Наталці, моїй дівчині, я не наважився розповісти, принаймні не хотів її лякати. Вона у мене дуже чутлива. Тому я поїхав до Ігора, мого найкращого друга. Я не дзвонив йому, бо був впевнений, що він вдома. Він доволі часто працює вдома. Я піднявся до нього на другий поверх та натиснув кнопку дзвінка. Відчинилися двері і... і я побачив Наталку. Мою Наталку. На неї була вдягнена лише сорочка Ігора. Побачивши мене, дівчина зніяковіла та відступила назад. «Люба, хто там?» Ігор підійшов, побачив мене та запнувся. А, Андрію, ти... Ну що ж, так навіть краще. Тепер ти... ти все знаєш. Розумієш, ми, ми кохаємо одне одного. Все ніяк не наважувалось розповісти тобі. Андрію, Андрію! Я не слухав. Мене душили сльози та ненависть. Дві найближчі, найдорожчі мені людини зрадили мене. Біль була нестерпною. Мені необхідно було кудись виплеснути її. І я... І я знав, що потрібно робити. Не пам'ятаю, як я дістався власної квартири, як у тумані я взяв аркуш паперу, олівець та почав малювати. Лише через тиждень я дізнався, що Наталку зґвалтували та вбили двоє беглих в'язнів. Ігора ці в'язні підрізали, коли мій колишній друг намагався захистити мою колишню дівчину. Після того, як поліцейський, який розповів мені про цю трагедію, пішов, я вийняв з шухляди ескізи. Довго дивився на них. Все так. Саме це я і намалював.
З роботи я звільнився. Я зрозумів, що ніколи в житті не зможу намалювати жодного малюнку. Не тому, що мене мучає сумління щодо Наталки з Ігорем. Ні, тут жодного ж сумління. Вони заслуговують на те, що сталося. Вони мене зрадили. Просто... Просто я боюсь, що якщо я не припиню малювати, то одного разу побачу на своїх ескізах своє власне обличчя. Якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайк і не забудьте підписатися. Вас чекає ще безліч цікавих історій.